Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проєкт студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Ліміти газу Нікополю скоротять на тридцять відсотків. Як будемо економити? СЕНТРАВІС в складній економічній ситуації стоїть на ногах, допомагає бійцям в зоні АТО та розширює ринки збуту продукції. Пляжний сезон добігає кінця. Тепер про це та інше більш детально. Дніпропетровщина передала в зону антитерористичної операції автомобіль «Фольксваген», бронежилети високого ступеню захисту, кевларові каски, тепловізори, спальні мішки та продукти харчування. І все це за рахунок Фонду оборони країни. Радник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Олексій Салкоч передав офіцерам прес-центру штабу антитерористичної операції автомобіль «Фольксваген Транспортер». Бронежилети високого ступеню захисту, спальні мішки, кевларові каски та тепловізори. Все це було придбано за кошти Фонду оборони країни.
Фонд обороны краины оказывает не первую помощь. Э, Такие регулярные поступления идут на армию, на бойцов Нацгвардии, э, как, как и бронежилетами, так и касками, так и продуктами питания. То есть заявки поступают на Фонд обороны краины от наших э, батальонов тут точно так же. Мы все заявки пытаемся удовлетворить. Ребята говорят спасибо и давайте еще, потому что этого нехватка. Возьмем даже те бои, которые идут сегодня под э, Иловайском, бои те, которые идут под Донецком, под Луганском, э, накрывают машины градами. Мы приво- пригоняем очень много машин Б М П, Б Р Д М, э, Б Т Ров, машины, которые сегодня ЗИЛы и КАМАЗы. Вот, многие попадают под обстрел, многие горят, с продовольствием даже горят.
Прес-секретар штабу антитерористичної операції полковник Олексій Дмитрашківський висловив керівництву Дніпропетровської обласної державної адміністрації та Фонду оборони країни слова вдячності за допомогу. Адже, наприклад, передані тепловізори врятують не одне життя.
Люди, які е, обстрілюють житлові квартали та е, вбивають мирних мешканців, працюють саме вночі, підступно, е, вбивають е, за допомогою снайперських гвинтівок та мінометних розрахунків, іншими засобами е, наших військовослужбовців. За допомогою цього приладу легко визна- визначити місце знаходження снайпера та е, мінометних розрахунків. Я думаю, що дані прилади врятують життя не одної людини, а багатьох людей.
Фонд оборони країни продовжує працювати. Внески в нього регулярно роблять патріотично налаштовані громадяни.
Ліміти газу в Нікополі в цьому році скоротять на тридцять відсотків, а це означає, що місту доведеться економити. Нікополь Теплоенерго розробило план, як це зробити. Одним з пунктів в ньому перехід мікрорайону Металургів та Херсонська Корбута на індивідуальне опалення. Заради економії в цьому році не вводитимуть в експлуатацію котельню кранобудівного заводу, а мешканців району, що опалювались від даної котельні, переключать на Т Ф К та котельню по вулиці Першотравневій, двадцять шість.
Это мероприятие позволит сэкономить для предприятия шесть миллионов четыреста двадцать четыре тысячи гривен, почти шесть с половиной миллионов. Это довольно приличная цифра. Эта котельная арендовалась у частной структуры, и которая, к сожалению, тоже приносила нам убытки.
Нікополь Теплоенерго також вважає доцільним відмовитись від купленого тепла. Це означає, що мешканці мікрорайону Металург та вулиці Херсонська Корбута мають встановити індивідуальне опалення. Це економія майже вісім мільйонів гривень. Спеціальна комісія вже розглядає заявки від мешканців цього мікрорайону.
На сегодняшний день мы рассмотрели девятьсот шестьдесят четыре заявления. Мы даем э, разрешение людям не только тем, которые проживают в микрорайон Корбут и Металлург, но и всем тем людям, которые проживают в тех домах, которые, а их таких домов девяносто четыре, в которых одна-три квартиры. В этих домах около двухсот шестидесяти человек льготной категории граждан. Это те граждане, которые согласно же решению исполкома и э, просчитана э, э, сумма оказания материальной помощи на э, экономсовете и утверждено решением исполкома порядок отключения и подключения отопления индивидуальной льготной категории граждан.
Нікопольцям дають право вибору, яке індивідуальне опалення встановити – газове чи електричне. Останнє більш приваблює мешканців, адже, по-перше, невідомо, яка ситуація буде з газом, а по-друге, електричне обладнання дешевше, ніж газове. Та от виникає питання, чи витримають напругу електричні мережі. Спеціалісти запевняють, що витримають.
Есть факты, когда разрешенная мощность недостаточна для установки электроотопления. В данном случае потребитель может ее увеличить, но это влечет за собой финансовые затраты с его стороны. То есть вот сейчас киловатт мощности для населения составляет девятьсот гривен.
В рамках економії на індивідуальні джерела теплопостачання планують перевести деякі заклади бюджетної сфери. Навчальні заклади переведуть на шестиденку, а населення закликають встановлювати металопластикові вікна, що теж допоможе зекономити газ. Що ж стосується тарифу в цьому році, точної цифри поки не називають, та приблизно тарифне теплопостачання буде одинадцять гривень сорок шість копійок.
Складна ситуація в Україні дається взнаки як простим мешканцям, так і великим підприємствам. Зменшуються квоти на поставку вітчизняної продукції на російські ринки, збільшується мито. Як наслідок, промислові підприємства зазнають серйозних збитків. Однією з небагатьох компаній, якій вдається втримати стабільну роботу виробництва, є «СЕНТРАВІС». Штат компанії не скорочується в складних умовах, відрахування до бюджету збільшуються. Крім того, підприємство активно допомагає працівникам, мобілізованим до зони АТО, вимушеним переселенцям зі східних регіонів, а також військовим та мирним громадянам, постраждалим в результаті бойових дій. Компанія «СЕНТРАВІС» почала поступово розширювати ринки збуту своєї продукції ще в дві тисячі четвертому році. За десять років підприємству вдалося зменшити частку продукції на російському ринку з вісімдесяти до двадцяти п'яти відсотків. При цьому підприємство дотримується чітких правил сертифікації продукції, які виключають найменшу можливість постачання продукції військового та подвійного призначення.
На сегодняшний день э, вот за счет того, что э, только двадцать пять процентов нашего сбыта приходится на Россию, э, переориентировать эти двадцать процентов, возможно, где-то снизив объемы в принципе, а частично добрав загрузку на других рынках, для нас является вполне посильной задачей.
Наразі компанією «СЕНТРАВІС» опанований ринок Європи, більше п'ятдесяти відсотків продукції йде туди. Найбільші ринки в Германії та Італії, є представництво компанії в Північній Америці, працюють із Південно-Східною Азією. Підприємство підкорило Європу сервісом, короткими термінами виконання замовлень та широким асортиментом продукції, яка використовується в різних галузях – від машинобудування до нафтопереробки. На сьогоднішній день «СЕНТРАВІС» міцно стоїть на ногах. Це одне з найбільших містоутворюючих підприємств з найбільшою середньою зарплатнею по місту. «СЕНТРАВІС» – соціально орієнтована компанія. Вона першою відреагувала на ситуацію в країні. Було виділено близько одного мільйона гривень на фінансування придбання обладнання та медикаментів для обласних лікарень, надання системної допомоги переселенцям та мобілізованим співробітникам компанії. Причому до благодійних ініціатив «СЕНТРАВІС» активно долучаються її співробітники, а також компанії-партнери.
Компания финансирует э, оснащ-, оснащение каждого э, нашего э, сотрудника э, всем необходимым, всеми необходимыми средствами защиты. И регулярно поддерживаем их, э, и, и их семьи э, единоразовыми выплатами.
Компанія прийняла рішення про призначення щомісячної пенсії до досягнення повноліття дитині загиблого співробітника Антона Кузнєцова, а рада директорів зібрала одноразову допомогу його батькам. На жаль, чоловікам, що працюють на «СЕНТРАВІС», як і багатьом іншим нікопольцям, продовжують надходити повістки до військкомату. Компанія має намір і надалі докладати усіх можливих зусиль для підтримки своїх співробітників та їхніх сімей у цей критичний для країни період.
Літо завершується, тож пляжний сезон в Нікополі теж добігає кінця. Як він проходив цього року, з якими проблемами зіткнулись, про це ми дізнавались у начальника аварійно-рятувальної станції Олега Омелянчука. Пляжний сезон в Нікополі проходить спокійно, аварійна рятувальна служба працює. Її начальник Олег Омелянчук дякує керівництву міста та управлінню житлово-комунальним господарством за виділення коштів на паливно-мастильні матеріали.
Было проплачено э, финансы за э, горюче-смазочные материалы, потому что у нас катер есть, а горючих материалов не было. И приходилось привлекать к патрулированию э, тех судоводителей, которые ставят у нас лодки в бухте. Спасибо им.
Робота рятувальної служби не припиняється. Тричі матроси-рятувальники виїжджали на пошуки потопельників до Орджонікідзе, Нікопольського району та в район вулиці Бакінської. А сімнадцятого серпня матроси-рятувальники станції врятували нікопольців-риболовів, які вийшли в море в шторм.
В сильном порыве ветра поднялась волна, и лодка начала тонуть. У них э, не было никаких аварийно, э, у них не было спасательных средств, ни жилетов, ни круга, ничего. Значит, э, один э, из друзей пошел вплавь э, в направлении буя, а второй э, для спасения взял канистру с бензина двадцатилитровую и таким макаром э, держался на воде.
Искали мы, нашли человека, долго искали. Человек уже выбился с сил, а спасло его канистра пятилитровая, которая находилась у них в лодке, которая плавала, и он, он за нее держался. Если бы, конечно, еще, он, как по его словам, еще минут пятнадцать-двадцать бы, то он бы уже, конечно, не выдержал, потому что погода была очень плохая. Нашли мы его примерно на территории Каменка-Днепровской. Это уже практически под той стороной он был. Его очень далеко сильно отнесло оттуда, откуда, где они, вернее, ловили, ловили рыбу.
Олег Омелянчук зазначив, працівники аварійно-рятувальної станції чимало роблять для відпочиваючих. Та от деякі з відвідувачів пляжу поводяться явно неадекватно.
При обходе территории э, раздевалка э, в районе кафе «Майами» был вырванный кусок металла, по- э, порубанный металл, э, лавочка поломана. Спрашивается, зачем?
Олег Омелянчук закликав відпочиваючих дбайливо ставитись до того, що зроблено для них, та побажав всім приємного і культурного відпочинку на Нікопольському узбережжі. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У вівторок двадцять шостого серпня вночі плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять два, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять п'ять відсотків. Ясно. У середу двадцять сьомого серпня вночі плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок п'ять відсотків, ясно. У четвер двадцять восьмого серпня температура вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок чотири відсотки, ясно, вранці можливий дощ. У п'ятницю двадцять дев'ятого серпня температура повітря вночі плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять три, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок чотири відсотки, ясно. У суботу тридцятого серпня вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят один відсоток, ясно. У неділю тридцять першого серпня вночі плюс двадцять один, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять шість, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят три відсотки, ясно.
ес те о «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.